Усім привіт, щастя, здоров'я. Хочу трошечки розказати про дросельну заслонку Mitsubishi Lancer. Ну, майже всі знають, що з нею проблема. Оце з заводу йде, походу, на якихось втулках. З часом воно стирається і дросельна заслонка починає стиратися теж. В неї з'являється зазор там знизу чи зверху. Вона починає підсмоктувати повітря. Датчик регулятора холостого хода теж виходить із ладу. Ну, я от замінив заслонку. Знімаю це відео для тих, хто теж захоче замінити заслонку на відновлену. Бо це півбіди. Тобто заслонку поміняти можна. Її там навчилися реставрувати, сюди ставити підшипник на цей вал. Так, там розточувати, міняти саму заслонку, теж виточувати. Ну, коротше, з нею, типу, з цією болячкою боротися навчилися, виправляють, але багато хто не доказує, що ще потім, коли ви міняєте це, як правило, виходить із ладу ще оцей датчик. Регулятор холостого хода. Це моторчик. Так. І на лансерах вони є двох видів. І це знімаю для того, щоб коли ви будете замовляти датчик, якщо ви будете замовляти датчик, тому що вартість цього датчика ну, десь приблизно 7 тисяч гривень. Чомусь. Це ось отакий датчик. Так, це ось такий датчик. Фокус не хоче щось налаштовуватися. Чик. Отакий датчик. І вони двох видів, і вони йдуть під одним і тим самим номером. Так. Ось цей номер. 145 0А 132. Мотор дросельної заслонки. Один той самий номер, дві різні запчастини. Ну, це в мене вже я, коротше, питався його відкрити, достати, не знаю, коротше. Він у мене поміняний, стоїть новий. Так. Інший датчик я покажу на фото, як він виглядає.
І вони абсолютно різні. У них різне отут, діаметр оцей різний. У них пружина до половини схована, видно тільки там декілька винтів. Тут пружина вся. Її всю видно. Вони, ну, повністю, повністю різні. Оця відстань оцеї обмотки, тут обмотка знаходиться, теж інша. Оцей розйом, він по пінам такий самий, але всередині він зроблений трошечки по-іншому. На тому іншому є гравіювання, іменно гравіювання номера серійного, не номера деталі, а серійного номера. І логотип Mitsubishi є. На цих датчиках немає цього всього, є тільки номер серійний. Але це теж оригінал. Це теж оригінал. І там у мене стоїть зараз оригінал. І у цих обох оригіналів отакий от номер. Отакий от номер. Тому це для тих, хто захоче сам там щось поміняти, відновити, замінити. Знімаю це відео, щоб ви не попали просто на датчику. Тому перед тим, як замовляти оцей датчик, якщо ви все ж таки вирішите замовляти цей датчик, зніміть його і подивіться, якої він конструкції. Бо вони є двох видів. Також точно. Коротше, є типу дорестайловий датчик і після. Оце типу після. І є ще один вид датчиків, теж виробляє Mitsubishi, теж з отаким номером, але вони йдуть до, кажись, Suzuki. Так, і у них теж тут діаметр інший, але той інший датчик дорестайловий, його можна розібрати, він розбирається. Цей датчик не розбирається. Оце я намагався його нібито розібрати, щось там подивитися всередині. Але він не розбирається. Тут є, його можна перевірити ще на його роботоспособність.
Оце тестером поміряти. Отут дві обмотки. Оце перша обмотка, оце зверху друга обмотка. Або навпаки. Оце одна обмотка, це інша обмотка. Тестером можна прозвонити. Якщо десь не дзвониться, значить точно одні обмотки гаплик і він точно не працює. Що воно робить? Він типу виїжджає, заїжджає, ну тим самим він через оцей отвір <clears throat> туди напряму в колектор впускний напряму подає повітря мимо дросельної заслонки. Тобто, якщо треба на холостому ходу більше повітря, тоді цей датчик типа трошечки відкривається і починає засасувати повітря мимо дросельної заслонки. Ну, так, от так от. Потім ще тут є ще одна дирка, через яке теж регулюється подача повітря для правильної смесі. Отам болтом це регулюється. Це болт регулятор холостого хода теж. Тобто є оцей датчик, який регулює, заїжджає або виїжджає більше, менше, скільки потрібно. І ще отут регулятор холостого хода. Тому, якщо ви все зрозуміли, беріть це собі на заміточку, тому що насправді попадати на вартості цього датчика, тобто замовити якийсь датчик, який вам не підійде, ну, типа, це не ай-яй-яй. Мені замінили, мені спочатку дали дорестайловий. Причому, що вартість того дорестайлового була набагато менша, 4,5 тисячі гривень. Хоча кругом вони майже по 7, по 7 800 тисяч гривень. Отак от. А дорестайловий такий самий, така сама коробочка в нього була, такий самий номер. Я знайшов за 4,5, він був оригінальний, в нього там все нормально з цим гравіюванням. Ну і взагалі він був такий якісно зроблено. З китайськими. Є китайські на AliExpress, але всі пишуть, що вони не ходять. Хоча, якщо порахувати вартість цього датчика, да, от 7 тисяч, до прикладу, так, то китайських на 7 тисяч можна купити відро, жменю і міняти їх там, типа, не знаю. Ну, кажуть, що вони 50 тисяч вихожують китайські, то чого ні, в принципі. Просто проблема буде дійсно знайти якісний на AliExpress, типа путем експеримента датчик. Якісний, який більш-менш буде ходити. І тоді, якщо порахувати, там вони вартість їхня по 600 гривень, кажеться, на AliExpress. То їх можна купити кульок і час від часу міняти. Ну, я міняю, то, що мене задовбало понижені обороти трохи. Задовбало, що потрушує на понижених, а цей датчик буде це вирівнювати. І воно буде нормально працювати. Бо вже, ну, давно це відбувалося, це от зібрався, відклав гроші і вирішив його замінити разом із цим, з дросільною заслонкою. Мені замінили дросільну заслонку одреставровану. Мою забрали, поставили сюди іншу, таку саму. Ну і от так от. Щастя, здоров'я всім, грошей багато.